Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, де вигідніше купляти продукти в Україні чи в Іспанії. Ну, це залежить ще, де ви зараз проживаєте. Є, де, ну, я впевнений, що в мене є зрителі зараз, які живуть на деокупованих територіях чи на окупованих. От, друзі, напишіть в коментарях, скільки вас відсотків живе, скільки вас відсотків живе за кордоном зараз, а скільки на окупованих чи деокупованих чи прифронтових територіях. От, тому, друзі, давайте поговоримо. Ну, давайте говорити, скільки коштує кавун в Іспанії, десь 1,5 євро за кілограм, а в Україні 20 гривень. Давайте дивитися. Так. Ціна 0,5 євро в гривнях. Так, ну дивіться, 0,5 євро, давайте зараз поговоримо, скільки коштує. Так, 0,5, так, 0,5 євро коштує 23 гривні. От, давайте дивитися, скільки так, ціна продуктів на місяць за кордоном. Так, вартість продуктів харчування за місяць за кордоном значно відрізняється в залежності від країни та регіону. Ага. Зрозуміло, так. У деяких європейських країнах, ага, може бути дорожчим, так. Скільки коштує базовий продуктовий набір в Україні та Європейському Союзі? Так. Ну, дивіться, давайте говорити, так. Ну, дивіться, ну, до приміра, наприклад, скільки коштує, ну, в Іспанії максимум, скільки може коштувати на місяць продуктів купити, це десь 50, 150 євро, а в Україні, я думаю, набагато більше. В Україні коштує на місяць десь продуктів, щоб купити, десь 9 тисяч гривень чи 8, ну мак. Хоча я думаю, що, ну, в Україні десь потрібно 6 тисяч гривень, щоб купити гарних продуктів на цілий місяць.
От, а в Іспанії потрібно десь 4 тисячі гривень чи 4500. Тому, друзі, я рекомендую, якщо ви там в Іспанії, купити в продуктів побільше і привезти їх в Україну, але з Іспанії до України далеко їхати, тому вони можуть просто не дожити до України. От, тому, друзі, тепер ви знаєте, де вигідніше купляти продукти: в Україні чи в Іспанії. Ну, я думаю, що в Іспанії. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.